Що тим часом роблять в Росії? Там створили центр перепідготовки окупантів. Вони навчатимуть дітей так званому захисту батьківщини. Про це інформує пропагандистське видання ТАСС із посиланням на заяву міністра освіти Російської Федерації Сергія Кравцова. Він розповів, що на базі Державного університету освіти цього року створили центр перепідготовки педагогів-ветеранів, так званої С В О, для реалізації нового предмета «Основи безпеки і захисту батьківщини». За його словами, апробація розпочнеться вже цього року, а в школах його почнуть викладати із наступного навчального року. Кравцов додав, що програми старого і нового курсів будуть частково збігатися, але на уроках із основ безпеки та захисту батьківщини школярам розповідатимуть про військові обов'язки та військову службу. Пригадуються радянські часи під це, але от скажіть, будь ласка, в даному разі тут більше того, що Кремль намагається зарядити, так би мовити, оцю воєнну машину на ціле покоління вперед і думає про те, що буде за десять-п'ятнадцять років і треба буде воювати.
Коли я був маленьким, да.
Чи це спосіб якось при, прилаштувати ветеранів і тут розрядити трішки соціальне напруження?
Я думаю, що це два в одному. Да, це і можливість якихось ветеранів, поранених там, інвалідів працевлаштувати, ну ті, які можуть все-таки себе обслуговувати, які можуть приходити на урок, показувати там якісь елементарні речі, ну треба принаймні, щоб були руки. Да? Е, і я вам скажу, що потрібно таке вводити е, і в нас. Те, що було ен ве пе, начальна воєнна підготовка, у мене от була в школі, це був один із моїх найулюбленіших предметів, хоча я там не цурався там математики там чи е, української літератури, любив все, але це тут що, тут же для хлопчика було цікаво, прикольно. Розборка, зборка автомата, я пам'ятаю, двадцять, в двадцять секунд вкладувався з, з закритими очима. Це можна було покидати гранату, ну, строєм походити, це воно не, не той кайф був, але все одно там ну, було щось. Тобто це було, ну, принаймні для нас, для хлопців, це був класний предмет. От, мало того, він необхідний. Я вважаю, що такий предмет потрібно вводити у нас. Це предмет, який дозволить нам, ну, принаймні, готуватися, і тут не скільки навіть технічно, ну, якщо що, підеш в армію швидко, там за місяць навчать розбирати, збирати той автомат з закритими очима. Але тут, якщо це строєм ходять вже в однокласники, це вже як відчуття ліктя, це вже, блін, російською там сопричасність, да? Це вже моральна готовність ходити строєм і вливатися в якісь ці, це готує до майбутнього. Коли ми живемо поруч з Мордором, треба бути завжди готовими. Мало того, я за те, що там, ну, між десятим і одинадцятим класом там ще на два, на три тижні, можливо, на місяць вивозити всіх там, типу, в обов'язкові літні наметові, там такі як польові табори.
От, е, і на це не жаліти ні жодних бюджетних коштів. Е, і цей предмет розширювати, ну, звичайно, робити його ще е, таким, щоб там, ну, основи медицини викладали, і, можливо, навіть це має бути там не раз на тиждень, а кілька разів на тиждень поруч з фізкультурою. Ми мусимо готувати наше суспільство до співіснування з Мордором, ну, принаймні, поки він не розпадеться. І ми ж не знаємо, коли це буде. Так що треба бути готовим. І Росія в даному випадку, да, вони е, мілітаризуються, вони пропагандою, вони е, формуючи там мову ненависті, вони показують пальцем, проти кого вони мають приміняти силу.
Угу.
Ну, власне, і ми теж маємо показувати, що це конкретно дітки, ми зібрались вас навчити, тому що, а вдруг ви виростете, а е, сусідушки знов полізуть, пушкіністи, е, свідетелі Булгакова. І тому ви мусите від них відбиватися і захищати свої родини. Я за введення профілю.
Ось така позиція. Ось така позиція.